Як створити Google Сайт? Відкрийте сторінку сайт Google крапка ком. Праворуч угорі дев'ять кіл, додатки, сайти або з клавіатури самостійно наберіть сайт Google крапка ком. Ліворуч угорі натисніть плюс «Створити новий сайт» і в конструкторі сайтів задайте ліворуч угорі поле для імені файлу, як буде зберігатись ваш сайт на Google диску. Другий крок – заголовок сторінки для того, щоб при відкритті бачити базову назву того, як це працює, може бути заклад освіти. Наступний крок – сформуйте посилання, адресу для того, щоб сайт функціонував у зовнішньому просторі. Це конструктор тільки на вашому диску. Отже, праворуч угорі натисніть кнопку «Опублікувати». Перший раз придумайте символи так, щоб навколо в майбутньої адреси була рамка синього кольору, без розділових знаків англійською мовою. Дочекайтеся або додайте символи, щоб отримати такий результат, і підтвердіть таку зовнішню адресу праворуч унизу, натисніть ще раз «Опублікувати» в цьому ж вікні. Тепер налаштуйте контент, тобто зображення для банера, заголовка, всередині на правій бічній панелі обирайте вкладка «Вставити» для можливості додати текст, зображення, блоки контенту, які ви будете використовувати, а також інтегрувати різні об'єкти із суміжних додатків Google. Тобто обирати можна календарі, форми, YouTube посилання і багато іншого. На вкладці «Сторінки» сформуйте додаткові сторінки для навігації вашим сайтом і як тільки контент є доданим, ще раз після внесення змін не забувайте праворуч угорі натискати кнопку «Опублікувати». Це потрібно для того, щоб ті зміни, які ви внесли в конструкторі на власному диску, побачили користувачі мережі у зовнішньому просторі. Наступний крок – обов'язково правильно копіюйте посилання для поширення в мережі. На панелі інструментів натисніть кнопку з горизонтальним ланцюжком і натисніть «Копіювати». Передавайте іншим.
Які можуть бути Google сайти і скільки їх? Кількість сайтів не обмежена. На сторінці Sites Google крапка com будуть зібрані всі сайти, які належать власнику, він є автором або співавтором. Місця такі сайти на диску не займають. Приклади. Узагальнення рефлексії за якимось заходом, публікація інформаційних ресурсів у підтримку проєкту, програми, ініціативи, сайт організації, сайт закладу освіти із вбудованою стрічкою новин, персональний сайт портфоліо і багато іншого.